Зараз доєднуємо до розмови Дмитра Левоса. Це політолог-міжнародник. Він прямому зв'язку. Вітаю вас. Вітаю, пане Дмитре. Про те, хто ще може доєднатися до цього ком'юке. І скільки часу треба на те, щоб його вивчити і прийняти вже рішення: доєднуватися чи ні. Я просто його читав. і Як на мене, тут ну більше трьох годин вирішувати не треба. Ти доєднуєшся чи ні? Може навіть швидше. А, yeah, ну, ну а скільки дипломатія може тягнути козу за дійсно? Yeah, за Ком'юніті не, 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 не такий обсяжний документ, да, щоб так довго ви більше того тут може скластися враження, що якщо так довго вивчають, що глобальний саміт миру виник от так, от раз був несподіваною такою подією, яка що раптом з'явилося, до речі, деякі українські експерти про це говорять. От треба ж було раніше працювати. Тобто таке враження, що ті, хто так говорить, живуть десь в лісі якомусь. Бо насправді Україна з... просувала свою формулу миру більше як півтора року, та вже. І всі саміту передували зустрічі. На е, рівнях е, міністрів, на рівнях в основному е, радників політичних радників голів держав, їх було кілька в різних абсолютно місцях, і і були і робочі групи, і е, навіть те, що винесене було. Три uh, пункти перших це теж визначалося українським підходом, коли президент України Зеленський заявив про те, що uh, в Джиді в Саудівській Аравії да, про те, що якщо хтось не готовий до реалізації повної uh, формули миру, то може працювати з конкретними пунктами, які uh, їх uh, цікавлять, і які є найбільш актуальними, тож. Дійсно, тут наразі говорити про те, що ну треба якось це питання вивчати, то ну воно це так. воно виглядає достатньо так, так би мовити. Іронічно, да, певним чином можна про це говорити, але б я не став, чому, тому що все ж таки питання складне, і ось навіть ви наводили приклади з тими, хто попередньо підписував, але одразу були зауваження, і зрозуміло чому. Бо, наприклад, серед тих, хто не підписав, а там також є країни, які ну, всі не підписали з абсолютно різних міркувань. Да. Наприклад, якщо та сама Мексика, вона зараз переживає зміну влади, це один момент, новий президент, точніше, президентка, то інші країни, наприклад, в них є, може бути там надто високий вплив Росії, знову ж таки, різний рівень представництва. Був безпосередньо під час глобального саміту. Тож гадаю, що насправді приєднання будуть, а наразі відбувається, ну і прорахування, в тому числі, чи не станеться так, що будуть певні. Наслідки з боку Російської Федерації або Китайської Народної Республіки. Гадаю, що будуть приєднання ці будуть, да, наприклад, там, за рахунок країн, країн азійських за рахунок можливо да, африканських, де ну, там дуже широко це може бути. Але ну, це, це реалії да, в такому світі ми живемо. Я гадаю, що. От Основні проблеми пов'язані саме з цим. Скажіть, будь ласка. Буде... Скажіть будь ласка, пане Дмитре, а що зараз буде намагатись протиставляти Росія? Вони ж там намагалися акценти робити на саміт Брікс. Вони зараз будуть свою палицю гнути, чи спробують синхронізуватися з Китаєм? Ну, я думаю, що Росії насправді вигідніше було б демонструвати свою, скажімо так, для престижу вигідніше було б демонструвати, що вона може самостійно формувати щось навколо себе. Але так, ви праві, навряд чи це може статися, бо все ж таки треба. Ну без китайської народної республіки продемонструвати свій вплив їй буде набагато складніше, бо ми вже бачили: Росія може проводити там і саміт Росія Африка, але тут треба зображувати такий ну, там глобальність. І з огляду на зазначене, що скоріш за все буде, і я не думаю, що це буде прямо однозначно тільки формат БРІКС. Гадаю, що зараз вони прораховують варіанти проведення от аналогічного глобального саміту, який би зображував, і це зрештою. Ну, аби врівноважити, так би мовити, да як вони вважаються, звісно, що насправді це ні до чого не призведе, чому тому, що да вони можуть це зробити, але це знаєте, буде нагадувати історію з Радянським Союзом, і от коли була комуністична ідеологія, і коли був капіталістичний світ і соціалістичний табір. Да? Тобто з ну, самого початку зрозуміло, хто тут головний, головний світ, да? а не табір в цьому світі, насправді на да, тут капіталістичний мір, соціалістичний табір. От тут і так само або як історія з Олімпійськими іграми, коли в 84-му не поїхали, а, і, а, в Лос-Анджелес. А після цього розвели американських філантропів і разом. Які не не розуміли да і разом з ними зробили ігри доброї волі, які пережили навіть радянський союз, але ніколи не були такими успішними, як Олімпійські ігри, ніколи не були дану абсолютно рівною подією. І десь у 2000, на початку 2000-х вони здохли. От до речі, зараз та сама ситуація в спорті для росіян складається. Вони тут -от зараз проводять ці абсолютно смішні ну, до речі, ігри Брікс. Де по одному спортсмену може виступати, так. Певних, да, і, і планують проведення і ігри дружби да, в вересні місяці, здається. Причому там конфліктна ситуація з Міжнародним олімпійським комітетом вже склалася. От, і тут от ситуація зараз, вони, можливо, да, будуть і проводити. Разом з КНР, ось подібний захід. Ну подивимося, як це виглядатиме. До речі, стосовно КНР, тут Білий Дім відреагував ж на візит Путіна до КНР. Сьогодні буквально з'явилося все відео, та як тіліпузік пішов зустрічати Лілі Путіка. Так, от що кажуть держсекретар США, наприклад, і прес-секретарка Білого Дому Карін Жан П'єр, Блінкін підкреслює, що цей візит демонструє його відчай у пошуку підтримки для вій. Війни проти України, але в той самий час через те, що це відчай, тут може бути прихована небезпека, тому що можливо попросить більше, а яким дасть йому більше. А можливо, і ні. От ви як думаєте? Ні, ну тут я думаю, що тут це так теж мабуть, іронічно. Можливо, там не прихована там небезпека. Не та ні, да та, як та, однозначно воно є. Тут до речі, була ще дуже добра оцінка цього з боку генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який сказав. Що е, цей візит до Корейської Народно-Демократичної Республіки демонструє, що е, залежність Росії від тоталітарних а, там точніше авторитарних я назвав да, режимів? Хоча звісно, що КНДР – це тоталітарний режим, Е, і да, так воно і є, е, тим більше, що насправді. Корейська ця Народно-Демократична Республіка, так звана, вона вже в повному контакті з Російською Федерацією. По за оцінкою розвідки Південної Кореї там було передано близько 5 мільйонів снарядів. От ну якщо навіть цифра дещо перебільшена, то це дуже потужна цифра. Да? Без варіантів для введення бойових дій. Є і ну і друга техніка, ми вже тут ішлося вже і про корейські ракети. То так це однозначно за, про залежність, однозначно, до речі, і в політичному плані. Бо ну для Путіна дуже дошкульно, що він не може нікуди поїхати. Да? Він раніше їздив в Сполучені Штати в Європейський Союз, а зараз він обмежується ну Китайська Народна Республіка, Корейська народно Демократична Республіка. Країни Центральної Азії, да, тобто дуже, дуже так, це його обмежує, і тому ось цими такими візитами, обставленими по так, як Падішаха да або товариша Сталіна, то звісно, вони це те, що має продемонструвати, що ніби все гаразд, да, вплив зберігається, але насправді так це свідчення і вічують це свідчення знову ж таки, залежності і. І точно можна бути впевненим, що його цей колега, який є вгодований, який водночас на системній основі вже третє покоління його родини тероризує своє власне населення голодом і робить його покірним. за це від Російської Федерації отримує свої дивіденди. от це можна не сумніватися. Дивіться, а чому чому Кендер і Кім перестали зважати? Ну принаймні так складається. Перестали зважати на південну Корею і цей загрозливий стан їхній на острові. Тому uh, що до передачі до інформації про передачу цих мільйонів снарядів, так з КНДР до Росії, практично всі військові експерти казали, ні цього не буде, тому що вони ж у стані перманентної війни так і знаходяться з іншою частиною острова, тому їм самим потрібні снаряди. А тут виявляється, передали. Вчора здається Йонхаб, так інформаційна агенція повідомляла про дев'ятьох північно-корейських солдатів, які зайшли у демілітаризовану зону озброєння. Ну потім. Вони вийшли, але все ж таки провокація. Це друга провокація, здається, за цей рік. Ось ці мішки з лайном кулі повітряні, так, точніше, так які теж активно почали летіти, і передача снарядів все одно відбувається. Ким, як це блефує, що буде там якийсь більш глобальний конфлікт з південною Кореєю, чи блефує, що передасть більше Путіну. Я гадаю, що е, насправді Кім як і е, все ж таки, так, у нього там своя картина світу, але, е, мабуть, усвідомлення того, що на нього першого нападати не будуть, у нього є, да, він чудово це усвідомлює. Е, і е, я, ну, звісно, да, тяжко там говорити, що там дійсно там робиться у них голова. Хоча, на, да, вони можуть і припускати. Ну вони екстраполюють та звісно свою картину світу, що всі намагаються, але те, що цей варіант прорахований, що напад на них малиймовірний, і знову ж таки, Щодо боєприпасів, ну, можна бути впевнено, що в Північній Кореї їх накопичено ну, дуже багато. Да? Тобто, на тому на конфлікт такої низької інтенсивності його однозначно вистачить, на глобальну війну. Ну тут інша річ, вони ж мабуть, ж, заводи не зупинилися ж на це на весь цей час. Да? Тому ви тому, знаєте, я би тут от про цей кількість і про те, що. В такий спосіб Корея, нібито північна Корея, нібито послаблює себе, ну мабуть би не зважав би взагалі. От тим більше що до речі, знову ж таки, у ця російська пропаганда, я так пам'ятаю, вони так регулярно ж використовують цей корейський чинник для того, щоб впливати на Європу, впливати на нас якийсь спосіб, коли розказується про те, що а мовляв північнокорейські солдати можуть воювати, їх може бути кілька сот тисяч, сотень тисяч, і в принципі логіка певна в цьому є, бо їх. А дуже багато північнокорейців працює безпосередньо в Російській Федерації. І тут і чи буде залучений цей ресурс? Ну як на мене, якщо і буде залучений, то насправді не в тому обсязі, як про це говорять. Це, це теж однозначно. Ось, але ну тут і тому я гадаю, що для Північної Кореї це питання можливої загрози, можливої війни ну не, не те, щоб от вплинуло на. Поки що на масштаби того, що вони передають для російських утерець, і е, буквально в півтори хвилини ще одну тему не можу не підняти. Це загроз, е, загострення відносин так, між Тайванем і Китаєм. Е, е, і на фоні цього загострення, от е, поява е, у тайванській протоці неподалік західного узбережжя Тайваню, китайського ядерного підводного човна ну, піднявся чого не зрозуміло. Вони ж рідко вспливають е, так. Може, проблеми якісь у нього там були, а може навпаки спроба демонструвати. Демонстрації сили, ну я гадаю, що там да, може бути з високим ступенем імовірності, може бути демонстрація сили. Тим більше що е, тут е, дійсно навряд чи такі випадковості да, можуть ставатися саме в. Тут навіть якщо це і випадковість, то та випадковість, яка точно для Китайської Народної Республіки тут не є якоюсь да, так, так би мовити, невідрепетированою, да, тобто вони однозначно це враховують. І так це знову ж таки елемент тиску на Сполучені Штати Америки на Тайвань. Тобто, це, це ну, це продовження ось цієї системної політики Китайської Народної Республіки, від якої вона ну точно ні. Як не відмовлялася, і тим більше що це і в контексті для е, розширення намагання розширити китайський вплив, загалі от в цих е, південних морях, де йдуть постійні сутички за острови, де Китай намагається встановити свій суверенітет е, там в конфлікті з Філіпінами. Ось недавна сутичка була з В'єтнамом з іншими країнами. Дякую за ці роз'яснення вам, пане Дмитре. Дмитро Левовсь, це політолог-міжнародник. Спасибі, він був гостем нашої студії. Ми ж рухаємось далі. Зараз зосередимо увагу.